Всім привіт! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуючий психолог-сексолог, і сьогодні ми говоримо про гендер, стать, сексуальну орієнтацію, що про це потрібно знати і чому в цій темі важливо розбиратися. І перш ніж ми почнемо, чекаю, поки ви підписуєтесь, ставите дзвіночок і залишаєте ваші коментарі по темі. І так, маленька дівчинка народилася в пологовому будинку. Вся сім'я раділа та веселилася, що в них буде маленька чудова донечка. І от іде час, цій дівчинці шістнадцять, і ми бачимо, що намагається вона підтягнути себе до якогось чоловічого образу. Тож давайте розбиратися, чим відрізняється гендер від статі. Стать – це біологічний показник, який буде орієнтований також на генетичну експертизу, і це та стать, яку ми визначаємо при народженні. Це буде та літера, чи чоловік, ж жінка, яка прописується в нашому свідоцтві про народження. Гендер – це момент внутрішньої орієнтованості на свої почуття. Це е, така ідентифікація, яка буде йти більше із середини. На якому етапі зазвичай люди, діти можуть задуматися про те, що їхня біологічна стать не співпадає з самоідентифікацією. Це може відбуватися як у ранньому віці, три-п'ять років, коли дитина всіляко відмовляється називати себе дівчинкою, якщо в неї біологічна стать жіноча, або ніяк не розуміє, що він хлопчик, якщо біологічна стать чоловіча. Також це може прийти до дитини в ранньому підлітковому віці, дванадцять-тринадцять років. Дітки бачать свою відмінність від інших дітей, і начебто за оцими настроями, за оцією, можливо, навіть суспільною думкою, суспільним очікуванням, дитина відчуває, що вона не про це. І тут важливо розуміти, що діти, люди на цьому етапі надзвичайно вразливі, тому що сім'я, оточення, школа, вчителька, яка читає «Світочка, наша дівочка, виходь до дошки», а Світочка не відчуває себе дівчинкою. І кожен раз, коли її на оці розділення за статевою ознакою, де хто з ким танцює вальс, який одяг ми одягаємо на дівчаток та на хлопчиків у дитячому таборі, на кожному з цих етапів їй буде дуже важко, тому що вона внутрішньо відчуває себе іншою. Також поряд з цією темою обов'язково буде питання, які взагалі гендери бувають, чи буває так, що в мене все співпадає з моєю статтю, як називається момент, коли моя стать дана при народженні не співпадає з гендерною ідентичністю. Давайте розбиратися. Цисгендерність – це термін, що означає повне співпадіння внутрішнього самовідчуття та біологічної статі. Тобто я зараз ідентифікую себе цисгендерною жінкою, тому що моя стать при народженні жіноча співпадає з моєю гендерною ідентичністю. Я ідентифікую себе жінкою. Окремий важливий термін – це Трансгендерність. Трансгендерність – це коли людина відчуває, що її гендерна ідентичність не співпадає з біологічною статтю та прагне це змінити. І е, є різні етапи та процеси трансгендерних переходів. Е, вони можуть включати в себе як операції, так і різні гормональні е, етапи, і все це людина проходить. Важливо сказати, що в нас є поряд поняття небінарності, небінарні персони. Небінарні персони – це люди, які е, не можуть відчути, що вписуються в оцю е, таку світову ідею, де ми ділимося тільки на дві статі, чоловічу та жіночу. Тобто людина може себе не відносити до жодної зі статей, да? Або, наприклад, відчувати таку гендерфлюїдність. Гендерфлюїд – це людина, яка ідентифікує себе як чоловіком, так і жінкою, в залежності від стану, дня та ночі і так далі. Також, звичайно, говоримо сьогодні про сексуальну орієнтацію. Чи нормально, якщо я, будучи жінкою, відчуваю потяг до жінок, можливо, якщо я відчуваю потяг до жінок, то я не жінка, може я якийсь чоловік, може мені треба міняти стать, що зі мною? Можливо, виходить, мій гендер не співпадає зі статтю? Ні. Тому що у нас є така сексуальна орієнтація, як гомосексуальна. Дуже важливо не говорити гомосексуалізм, тому що це, оцей суфікс «ізм», він про хворобу, да, про якусь таку, я не знаю, тут важкість, наче щось не так, тому давайте, будь ласка, не говорити гомосексуалісти, да, гомосексуалізм, давайте говорити гомосексуальність. Гомосексуальність – це та сексуальна орієнтація, яка полягає в тому, що людину приваблює її стать. І виходить, якщо мене приваблює протилежна стать, то це є е, гетеросексуальність. Давайте також не називати їх натурали, тому що якщо ми говоримо, що гетеросексуальні люди є натуралами, то гомосексуальність начебто не натуральна. А гомосексуальність є абсолютно натуральною, тому що близько дев'яти тисяч видів тварин та живих істот в світі е, мають гомосексуальні орієнтації. Хто вважає, що це хвороба, теж відкриваємо книжечки, зошити, записуємо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році гомосексуальність була виключена із списку ем ка бе десять про психічні хвороби. А в Америці це ще було зроблено в сімдесят п'ятому. Які ще сексуальні орієнтації ми знаємо? Їх насправді дуже багато, і оці літери ел ге те, ел ге бе те ка плюс там продовжуються до двадцяти восьми літер, зараз дійшли, але давайте все-таки проговоримо най-, найтакі популярніші сексуальні орієнтації. Гетеросексуальність – це, е, тяга до протилежної статі, гомосексуальність – це тяга до своєї статі, бісексуальність – це тяга до обох статей. Поряд з бісексуальністю завжди ще говорять про пансексуальність. Да? В чому тут різниця, на що звернути увагу? Бісексуальні люди відчувають потяг до цисгендерних жінок. Пам'ятаємо, хто вони? Ті, у яких от прямо їхня стать співпадає з гендерною ідентичністю.
та цисгендерних чоловіків. А от пансексуальні люди відчувають потяг до різних гендерів та до різних ідентичностей, до трансперсон і так далі. Цікаве питання, чому досі в дві тисячі двадцять третьому році ми відчуваємо тиск від суспільства? Чому питання гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації може викликати супротив? Звичайно, це брак інформації. Через те, що в нас немає сексуальної освіти, а люди, які належать до Л Г Б Т К плюс, часто змушені себе приховувати для власної безпеки, виходить, що суспільство та оточення не бачить цих людей. Тому надзвичайно важливо в кіно та серіалах показувати таких людей. Саме зараз це відбувається, і теж ми зустрічаємося з супротивом, придумуємо мільйон жартів, чому ж в кожній картині в нас присутній якийсь один із головних героїв гей. Нам потрібно пройти через цей супротив, нам потрібно пройти через таке здивування для того, щоб це стало частиною нашого світосприйняття. Тому що гомосексуальні люди були е, стільки, скільки існує людство. І раніше ми знаємо, що були дуже жорстокі способи боротьби з цим, і цих людей вбивали, їх переслідували і так далі, намагалися очистити там націю і так далі. Але як би їх не знищували, коли народжуються нові люди, в нас знову є серед них гомосексуальні. Зараз за показником це від п'яти до десяти відсотків нашого суспільства є гомосексуальними. Тому, якщо ви відчуваєте брак інформації в цій темі, якщо ви хочете бути свідомими, звичайно, намагайтеся розбиратися в цих питаннях. Якщо ви маєте дуже активну, агресивну позицію проти цього, ми тут можемо підозрювати латентну гомосексуальність. До речі, напишіть в коментарях, от як ви ставитесь до Л Г Б Т К плюс, якщо ви не є частиною спільноти, і якщо ви є частиною спільноти, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу внутрішньої гомофобії, скільки часу вам знадобилося, щоб себе прийняти.